Порівняння двох самих вдалих, якісних болгарок, які точно коштують своїх грошей, які будуть працювати, не будуть ламатися, зручні, компактні, продуктивні. Для початку порівняємо їх візуально. Корпус болгарок приблизно одинаковий, корпус редуктора. Різьба, дивіться, що у Procraft, що у Razor, достатньо нормально, товстий метал, Razor трошки він товщий. І краще, більш краще, акуратніше нарізана різьба, ніж Procraft. Ну, це, я думаю, не сильно на щось вплине. Ну, і в Razor зверху ручку не закрутимо, тому що немає отвору. Procraft є отвір. Захисти у Procraft та треба відкручувати викруткою. У Razor дуже зручно, можна регулювати або знімати без викрутки. Знімаємо Procraft, захист, відкручуємо гайки. Порівнюємо гайки. Гайка в Razor, вона більша, масивніша. Нижня гайка також. Вона більша і масивніша і має таке насічення, яке краще буде тримати диск і не закусувати. І також оця частина, іноді оці тоненькі виступи, вони можуть і знашуватись, і з'являється такий люфт, який не потрібний під час роботи. То у Razor гайка така більш масивніша, точно як у Bosch, аналогічно болгарці Bosch. Захист, як сказав, у Razor зручний, швидко можна знімати і виставляти положення. Procraft треба викруткою регулювати. Також захист, він масивніший, більший, сама скоба також оця більша і трошки ширший по ширині. Захист теж кращий. Далі порівнюємо. Це частина, дивіться, корпуса, у Razor теж вона масивніша. Procraft поставив шайбочки та гровери. У Razor шайбочок гроверів немає.
Що ми ще можемо побачити? Регулювання обертів є і в однієї і другої болгарки. В Razor PGA 20 там дві швидкості, в Razor три швидкості. Оберти до 7,5 тисяч обертів на кожній болгарці. Максимальні. По посадці ручки в обох болгарок досить тонкі, зручно тримати, але PGA 20 зовсім не має гуми. Вона більш така, якщо вона більше скользька, то Razor, навіть ця частина вся в гумі, в руці сидить дуже добре, класно, але в Procraft трошки зручніше, що ця частина тонша, і дійсно десь отак однією рукою дуже зручно різати. В Razor можна також працювати, ну, але має цей товщий корпус. Але за що того, що він прогумований, його теж зручно тримати. Кнопка включення у Procraft, вона електронна, у Razor така механічна. Блокується. Нажимаємо і цією кнопкою заблокували, і вона працює. Так, акумулятори. Ці болгарки можна купувати тушкою. Акумулятори Razor працює навіть з самим таким незрозумілим, легким, самим дешевим акумулятором. Для Procraft потрібен тільки хороший якісний акумулятор з високотоковими елементами. Тому що на поганих акумуляторах болгарка просто вимикається через декілька секунд. Клеми саме на вимкнення, я думаю, не впливають, тому що в Razor 3 клеми, на акумулятори 3 клеми. На болгарки Procraft 3 клеми, і це три, ось якраз клеми до клеми, всі одна до дружки стають, і вона все рівно не працює. Якщо порівняти по роботі, Razor м'якіше пускається і дуже тихо, м'яко працює. А Procraft, вона більш, ось дивіться, як вона смикається. І трошки вона гучніше працює. Якщо порівняти. Ще раз, дивіться. Razor дуже м'яко, взагалі без ніяких вібрацій, і при включенні нема цього посмикування. Розберемо редуктори та порівняємо їх. Procraft набагато важче відкручувати винти, мабуть, за рахунок тих шайб та гровера. Болти абсолютно одинакові по діаметру та по розміру. Так, порівняємо шестерні. Корпус, дивіться, це Razor, це Procraft. Корпус все ж кращий у Razor, більш товстіший. Шестерні мають ось такий вигляд. У Procraft вона така більш широка, товща. Оця шестерня, дивіться, мабуть, просто напресована. А ця шестерня ось із стопорним кільцем. Якщо порівняємо всередині, змазки Procraft положив більше, і на вигляд вона більш краща. Але по звуку саме працювали чомусь тихіше Razor, м'якше і без меншої вібрації. Також підшипники стоять у Razor ігольчатий, а в Procraft шариковий підшипник. Все ж, можливо, оцей трошки краще.
Розберемо далі, подивимося на якорь та порівняємо. Також у Razor є підсвітка робочої зони. Це дуже рідко можна встрітити, на яких болгарках взагалі є підсвітка. То Razor от має діод, він досить добре світить в темноті і освітлює всю робочу зону, саме де ви щось відрізаєте чи шліфуєте. Так, розібрали болгарку Razor. Розбираємо Procraft. Відкрутили всі винти. Так, щоб легше було розбирати цю частину, поставимо на своє місце. Procraft важче в розборці. Все дуже туго сидить. Так, що ми можемо побачити? З першого погляду обмотка на обох болгарок непогана, але у Razor її більше. І сам статор має трошки таку масивнішу форму, і тому вона більша в об'ємі, ніж Procraft. Якщо порівняти цю частину, це у нас Procraft, а це Razor. То сам цей якір безщіткового двигуна у Procraft він більшого розміру, длинніший, довший. Тобто це сказати, де краще, де гірше, то важко, тому що конструктивно вони трошки різні. У Razor якір коротший, статор також коротший, але обмотки більше. А у Procraft якір довший, але обмотки менше. Мабуть, десь воно приблизно одинаково і виходить.
Підшипники також стоять хороші на цих болгарках, фірмені, будуть також довго служити. Отже, ці болгарки, вони дійсно зроблені якісно для того, щоб не тільки показати і продати, а дійсно, щоб клієнт міг купити та використовувати, працювати, щоб ніяких проблем не було з цими болгарками. В кожної болгарки є свої переваги. Якихось недоліків двох цих болгарок, там втулок чи чогось того неякісного, що можна було замінити або поставити інше, ну, я не знайшов. Вони, ці болгарочки, обі непогані. Procraft коштує трошки дорожче, ще вона там ближче до 2000 ціна у них тушкою, а в Razor 1490 гривень. Тобто різниця там майже в 500 гривень, але ж суттєвої різниці по якості особо немає. Тому в деяких моментах Procraft, можливо, десь зручніше буде, а Razor по-своєму зручніше, тому що зовсім інша кнопка. Сказати, яка з них краще, це вже кожен під себе може вирішити, яка кнопка буде удобніша і якою болгаркою саме працювати. А так вони, як і казав на початку відео, на мою думку, найкраще взагалі з болгарок, які можна купити в бюджеті не тільки до 2000, а навіть можна і ще поконкурувати з болгарками, які коштують майже 3000 гривень. Купуючи їх, ви точно не переплачуєте гроші ні за що. Вони дійсно коштують цю ціну, за яку виробники просять купувати.